Так, красуні, привіт ще раз. Сьогодні у нас розпаковка ваших замовлень, які я тільки що забрала з пошти. При вас я її відкриваю посилочку і буду дивитися, що ж там прийшло. Ні, я то знаю, що прийшло, але ж я хочу показати вам, що я взяла собі і що в мене замовляли дівчатка. Зараз акуратно відкриваємо, щоб... Так, ось тут пакетик, накладна наша. І першим. Так, я ставлю на диван, щоб мені було зручніше. Перше, що мене замовили ось таку туш. Зараз вона в акції. Її дуже вигідно замовляти дві. Якщо берете одну, ціна однієї буде 249 гривень, друга 124,50. Або якщо ви берете разом з подружкою, то обидві туші, тобто кожна туш для вас обійдеться 187 гривень. Гарна економія, встигніть замовити. Така акція ще діє до 14 лютого включно, тобто до завтрашнього вечора. Так, у мене замовили ще ось такий крем Люмі, відбілюючи під очі, бореться з синіми колами під очима, знімає припухлості. Тож, дівчатка, рекомендую. Так, прям. Далі ще ми замовили ось таку красу. Це наша новинка. Лосьйон для тіла з лавандою. Зараз я теж його понюхаю, бо я його ще не бачила. Боже, як він класно пахне лавандою. Після душу ввечері нанести його на тіло, і можна всю ніч кайфувати, нюхати запах лаванди. Так, далі в мене замовили ще по акції ось такий антивіковий крем. Бореться з ознаками старіння. Дивіться, зараз теж на нього акція до 14 лютого включно. Один коштує 809 гривень, другий коштує зі знижкою мінус 50% 404,50. Або якщо ви берете з подружкою вдвох, то кожній з вас цей крем обійдеться 609 гривень. Економія? Так, звичайно, економія. Дивимось далі.
Так, а це я замовила собі. Я довго очікувала їх вихід в каталог, я собі замовила нарешті. Є така ось лопатка тут. Це патчі Age Reversist. Бореться з ознаками старіння. Прибирає темні кола під очима. Зараз ми його з вами відкриємо. Це мої. Я вам зараз покажу, які вони всередині. А пізніше зроблю з ними відео, де покажу, як я їх використовую. Так, в упаковці їх йде 30 пар, тобто 60 штук. Коштує така упаковка 599 гривень. На перший погляд може здатися, що це дороговато, але якщо перерахувати на кількість патчів, на кількість пар, то виходить, що ціна однієї пари виходить 20 гривень. Дивіться, ось вони які гарні. Виходить ціна 20 гривень за одну пару. Це дешевше, ніж купити в магазині, в Єві, Космо. Але користі від них більше, тому що вони мають сертифікати якості, дуже класні, натуральні, не містять шкідливих речовин. Пізніше з вами я їх протестую. Так, далі в нас іде каталог березня, це ми будемо розглядати пізніше. Це ось так ваша посилочка була. Нагадую, тут крем антивіковий денний, що бореться з морщинками. Чудова туш Зен. Крем Люмі під очі відбілюючий. Лосьйон з лавандою після душу. І мої патчі Age Reversist. Пізніше викладу про них свій відгук. Буду робити їх, показувати вам на камеру. Будете разом зі мною дивитися результати їх. Тому що я дуже багато про них чула, бачила багато відгуків наших дівчат. А тепер хочу спробувати їх сама і впевнитись на собі, а також будемо робити перевірку на їх натуральність. Тому що я бачила, як дівчата робили, що вони розчиняються в гарячій воді, що доводить, що не містять вони шкідливих речовин. Тож я зроблю це з вами разом, і ми подивимось.
Тож, поспішайте замовити, ось яка акція на цю туш. Зараз ми покажу я вам її. Ось така вона. Дивіться. Встигніть тільки до 14 лютого придбати її разом з подружкою не по 249 гривень, а лише по 180 гривень. Ось яка краса. А ще я кожній з вас, хто мені напише, дарую дисконт 25% на весь асортимент продукції. Ви будете мати свою постійну знижку 25%, яка діє навіть від покупки однієї одиниці, тобто діє навіть на один крем, на будь-що. І ви будете приймати участь в розіграші подарунків різних. І якщо ви новачок, я вам подарую знижечку, то за ваші замовлення в перших 3 місяцях ви будете отримувати за 50 гривень топові продукти компанії зі знижкою майже 90%. Це дуже класна пропозиція. Тож, дівчатка, пишіть, я вас чекаю. Па-па. Була дуже рада, якщо вам сподобалась моя розпаковка. До зустрічі!